Підготовча медитація нерухомості та дихання. Прийміть нерухому позу, тому що ви не збираєтесь рухатись у найближчі кілька хвилин. Сядьте прямо на стілець, прикрийте, будь ласка, очі і витягніть маківку. Плечі на одному рівні опущені, підборіддя паралельне підлозі, очі прикриті і розслаблені. Кінчик язика злегка торкається верхнього піднебіння за верхніми зубами. Зуби, губи в природньому положенні. Рот прикритий, але не стиснутий. Тепер прийміть рішення: я не буду рухатися ні за яких умов. Розслабтеся. Намагайтеся насолодитися цим моментом, коли тіло повністю розслаблене, спокійне та нерухоме. Нерухоме, як статуя. Чим більше нерухоме ваше тіло, тим краще пройде наступний етап медитації дихання. Зараз ваше тіло перебуває у стані повного спокою.
Повільно поверніть фокус уваги до дихання. Сконцентруйте увагу на кінчику носа і просто сфокусуйтеся на повітрі, що виходить із ваших ніздрів та входить у ваші ніздрі. Уявіть, що ви наче маленький охоронець на парковці, який спостерігає за повітрям. Це просто відчуття повітря, яке проходить через ваші ніздрі. І ви фокусуєтеся на цьому відчутті. Тепле повітря виходить, а прохолодне повітря входить. Фокусуйтеся на відкритті ваших ніздрів та відчутті цього повітря. Тепер ми спробуємо зробити десять циклів дихання, фокусуючи увагу на видиху. Потім йде вдих. Він відбувається автоматично. Видих-вдих – це один цикл. Під час медитації ви намагаєтеся бути сфокусованими на диханні. Але якщо ви відчуваєте, що виникли сторонні думки, і ви відволікаєтесь, поверніть вашу увагу назад і знову почніть рахунок спочатку. Прийміть рішення, що ви це зробите сьогодні по-іншому, якісно. Ви спробуєте опанувати десять циклів медитації дихання. Отже, розпочинаємо.
Видих раз, вдих раз, видих два, видих три. Продовжуйте самостійно. Повільно повертаємося і коли будете готові, розплющуйте очі, можна рухатися та потягнутися. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.